Кажуть, є п'ять стадій горя: заперечення, гнів, торг, депресія і прийняття. Я б додала ще помсту.
А що як бути хорошою – це найгірше, що ти можеш зробити для себе? Круелла б не стала б собою, якби постійно намагалася подобатися іншим. Знаєш, я подумала, чому нас постійно лякає бути занадто, занадто гучною, занадто яскравою, занадто собою. Мені здається, що Круелла стала символом того, що ми намагаємося собі задушити. Цю дикість, несистемність, іноді біль, тривогу, нестабільність. Але саме звідти часто народжується творчість. Не з тиші, а з внутрішнього хаосу, з тривожних ночей, з бажання не зламатися, з потреби бодай якось дати собі раду. Ми часто стримуємо себе не тому, що хочемо, а тому, що світ сказав «будь нормальною». Але якщо твоя ненормальність – це і є твій шлях. Мистецтво – це не про те, щоб бути зручною. Це про виживання, це про зцілення, це про те, щоб нарешті дозволити собі бути почутою. Круелла не просто створювала стиль, вона створювала себе. Іноді, мені здається, це єдиний спосіб вижити – створити з хаосу щось своє. Я запускаю серію Reels, де буду розбирати життєвий шлях найбільш яскравих персонажів через призму творчості. Бо іноді саме вигадані герої допомагають побачити в собі щось справжнє. Почнемо з Круелли, а ти пиши в коментарях, яку героїню розібрати наступною. Підписуйся, якщо тобі відгукується творчість як шлях до себе.